Сучасні збройні сили будь-якої країни значною мірою тримаються на офіцерському корпусі. Недаремно офіцерів називають становим хребтом армії, адже саме від військових керівників різних рівнів, починаючи від командира взводу до головнокомандувача збройних сил, на їхні плечі покладено велику відповідальність за прийняті рішення. І в першу чергу від них залежить життя людей та безпека всього українського народу. Саме тому в усі часи підготовці майбутнього командира, лідера військового колективу приділяли прискіпливу увагу. За роки навчання, починаючи від первинної військово-професійної підготовки до отримання першого омріяного лейтенантського звання, юнак проходить сувору військову та життєву школу. Та щойно одягнувши військову форму, йому необхідно засвоїти першу армійську аксіому: якщо не навчишся підкорюватися, сам ніколи не зможеш стати командиром. І саме в перші місяці навчання одним з головних випробувань для майбутнього офіцера стає вимога виконувати накази сержанта, який часто не просто є твоїм однолітком, але й, можливо, зовсім недавно сидів з тобою за однією шкільною партою. Для більшості цивільних людей отримання диплому про освіту стає фінальною крапкою у їхньому навчанні. Але для молодого офіцера ці маленькі зірочки на погонах знаменують лише початок самостійного професійного зростання. За словами легендарного засновника повітряно-десантних військ генерала армії Василя Маргелова, справжній командир не той, кого призначили, чи хто сам назвався таким, а той, кого солдат визнав за командира. І відтепер офіцеру щодня необхідно підтверджувати своє право керувати військовим колективом, а воно визначається здатністю підрозділу виконувати покладені на нього завдання та особистою підготовленістю відповідного командира чи начальника.
Я скажу, що цей рік був дещо особливим в плані тому, що цей рік був як рік командира-лідера в Збройних силах, рік фізичної підготовки. Цим двом питанням була приділена значна увага. Тим більше зараз в зв'язку з проведенням організаційних заходів в Збройних силах, мені здається, з проведенням цих заходів це є можливість керівному складу більш відібрати кращих офіцерів для просування по службі, кращих офіцерів направити на курсову підготовку, мовну підготовку.
В сучасних Збройних силах України існує чітко визначена система оцінювання як підрозділів, так і індивідуально кожного військовослужбовця. Оцінка бойовим підрозділом виставляється за підсумками періоду навчання двічі на рік, а в інших військових установах щорічно. Наприклад, військові навчальні заклади підлягають перевірці під час роботи Державної екзаменаційної комісії. Що ж стосується офіцерів, то їхні професійні якості перевіряються впродовж всієї служби.
Незалежно від своєї посади і військового звання, кожен військовослужбовець, згідно з вимогами керівних документів, повинен в кінці навчального року бути оцінений і отримати оцінку своєї службової діяльності з метою, щоб знати своє майбутнє. Щорічне оцінювання, воно має декілька складових. В першу чергу тут оцінюється практична складова підготовки. Як бачите, зараз ми знаходимося тут на заняттях з вогневої підготовки, де постійний склад Академії сухопутних військ Здає заліки з вогневої підготовки. Попередніх декілька днів вже пройшли заліки з строєвої підготовки, статутів Збройних сил України, з фізичної підготовки, з мобілізаційної підготовки і в залежності від спеціалізації, спеціальності, з тактико-спеціальної підготовки по кожному напрямку.
Подолати стометрівку, пробігти трикілометровий крос та підтягнутися на поперечині, причому не просто у своє задоволення, а вкладаючись у досить жорсткий норматив, так виглядає залік із фізичної підготовки.
Раз в місяць кожен військовослужбовець має здавати нормативи з фізичної підготовки. Це загально прийнятий біг на сто метрів, підтягування, біг на три кілометри, а також подолання єдиної смуги перешкод. За, на рахунок результатів, на сьогоднішній день молодша вікова група до тридцяти років має підтягуватися найбільше це п'ятнадцять разів, бігти сто метрів за чотирнадцять і дві і бігти три кілометри за тринадцять хвилин. Це оцінка на відмінно. З кожним, кожною віковою групою результати зменшуються відповідно до фізіологічних особливостей кожної, кожної людини.
Звичайно, що кожен офіцер повинен не лише відмінно знати матеріальну частину зразків озброєння та військової техніки, але й вправно володіти і особистою зброєю – пістолетом Макарова.
У нас в академії проводяться планові заняття стрільбі з стрілецької зброї, а також сьогодні безпосередньо проводиться щорічне контрольне заняття при стрільбі з пістолетом Макарова. По трьом показникам оцінюється офіцер. Це перше – стрільба практична, друге – це знання основ та правил стрільби, і третє – це знання матеріальної частини та виконання нормативів з штатної зброї. Оцінка відмінна виставляється офіцеру, коли всі три оцінки відмінних. Тенденція позитивна є в зв'язку з тим, що створили оцей стрілково навчально-тренувальний комплекс, і офіцери мають можливість приходити, виконувати вправи на оптико-електронних тренажерах, тенденція до покращення суттєво є. І, відповідно, результати стрільби по зрівнянню з минулими роками набагато покращилися. Офіцери виконують в цілому на добрі і відмінні оцінки.
Результати щорічного оцінювання стануть важливою складовою під час призначення офіцера на вищу посаду та присвоєння йому чергового військового звання. Тому за підсумками оцінювання безпосередньо командири та начальники складуть рейтинги своїх підлеглих із відповідними пропозиціями щодо їхнього подальшого кар'єрного зростання.